Абіль Гасанов, Азербайджан. Народився в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Баку. Працював журналістом в газеті і на кіностудії «Азербайджанфільм». Новела «Перша любов». Моя бабуся мене дуже любила. Повсюди брала мене із собою. Я то називав її услід за старшою сестрою бабусею, то мамою, як називав її тато. Коли мені виповнилося сім років, бабуся повела мене до школи. Перед школою саме йшла урочиста лінійка. Ми послухали виступи учнів, а після чого нас повели в клас. В класі я помітив світловолосу дівчинку з голубими очима. Вчителька посадила мене за одну парту з нею. Її звали Шахана. Ми подружились. Шахана іноді розповідала мені про свої суперечки із мамою і бабусею. Я на це не звертав уваги. У мене був свій власний світ. Шахана мені дуже подобалась. Пролітали роки, мої почуття міцнішали і перетворилися в ніжну любов. Я розумів це, внутрішньо радів і хвилювався, але як не намагався, усе не міг їй відкритися у цьому, звільнити себе від внутрішньої напруги. Якось після уроків і зізнався їй у своєму коханні. Вона нічого не відповіла і, мов ошпарена, помчала додому. Її мовчання я сприйняв за згоду і думав, що все буде добре. Якось Шахана підійшла до мене і радісно повідомила. Я добре подумала і дійшла висновку. Після цих слів вона замовкла, іначе зумисне випробовуючи мене. Від хвилювання серце моє ледь не вискочило з грудей. Нарешті вона відкрилася повністю і сказала, що не залишить мою любов без відповіді, і навіть з мамою порадилася про це. Нарешті вона відкрилася повністю і сказала, що не зоставить мою любов без відповіді, і навіть з мамою порадилася про це. Від радості я хотів літати. В цю мить не було на світі людини щасливішої за мене. Вона зізналась: знаєш, бабуся дістає маму своїми зауваженнями. Увесь час бурчить, то не одягай, то не їж, цього не купуй. А мама каже, що видасть мене заміж за Джавида, і ми будемо щасливі з тобою. Вона права? Після цих слів вона запитально поглянула на мене. Я ж кивав, підтверджуючи її слова. Від радості й хвилювання я не міг виговорити нічого, наче язика проковтнув.
Мені ніхто не робитиме зауважень, ніхто не бурчатиме з приводу мого одягу і моїх покупок, адже у мене не буде свекрухи. Від останніх слів Шахани я наче прокинувся зі сну. Ну як? А моя бабуся? Вона майже зі злістю сказала: ну й дурень же ти. Вона ж старенька. Доки ми поженимось, вона помре. А твоя мама давно померла. Шахана майже радісно закінчила свої думки. Я був шокований від її останніх слів і зі злістю сказав їй: значить, ти хотіла вийти за мене заміж тому, що в мене немає мами? Молодець. Не чекав я від тебе любові з розрахунком. До цього я старався і притомлював думки про те, що у мене немає мами, а моя любов до Шахани переросла в ненависть. Мені стало здаватись, що вбивцями моєї мами були Шахана зі своєю мамою. Відтепер я з нею не те, що в одному класі, я навіть в одній школі не хотів вчитися. Вдома я сказав татові, що більше не піду я в цю школу. Як тато не намагався дізнатись причину цього, я змушений був приховати від нього правду. Бо не хотів, аби він знав, яке виховання і які погляди у моєї любимої дівчини. Мене вистачило сил більше не ходити в ту школу і забути її назавжди. Досі її слова дзвенять мені у вухах, і почуття ненависті знову поновлюється. Затьмарення. Сутеніло. Ніч вкутувала місто в свою чорну ковдру. Міські жителі, не полюбляючи темряви, квапилися по своїх домівках. Якийсь чоловік, розтанувши в темряві, кинув мені на ходу: «Чого стовбичиш? Гайда рятуйся, чи не видиш, що ніч настає?» Але раптово все затихло, наче урвалось. Від гармидеру і товкотні ні слідочка, лише безперервне завивання вітру. Коли це в мене за спиною несподівано владний голос наказав «Стояти!» Я озирнувся. Якийсь чолов'яга, підійшовши до мене, відрекомендувався і попросив пред'явити мої документи. Його ім'я та прізвище були однаковісінькі з моїми. Я показав йому документи, уважно роздивився його і завмер від жаху. В незнайомцеві я впізнав себе самого і страшенно злякався. Страх скував моє тіло, бо це був я сам.
Він роздивився мої документи і сказав: «Ти мусиш піти зі мною». Куди? Адже я поспішаю додому, заперечив я. Ти підеш туди, куди потрібно, відказав він і надів на мене наручники. Я зрозумів, що сперечати зайве, і підкорився наказу самого себе. Ми пройшли вузенькими вулицями, спустились якимись сходами і опинились перед дверима якогось льоху. Він, відчинивши двері, завів мене до середини, а потім завкнув мене до якоїсь клітки. Настраханий і заляканий, я подумав, де я і чому я тут? Раптом в підвалі загорілося слабке світло. Зайшли кілька чоловіків і розсілися по своїх місцях. Дивовижним було те, що всі вони були мною. Чи з усіма ними був я сам. Один із них, я сам, підвівся і дуже довго говорив, перераховуючи всі мої гріхи. Те, що я такий великий грішник і що у мене стільки гріхів, я навіть не здогадувався. Потім підвівся ще один я сам і став захищати мене. Коротко все сказавши, цей я сам сів на своє місце. Третій я сам, вислухавши промовців, запитав мене: «Ви згодні зі сказаним?» Я зібрався відповісти, але тут усі присутні у підвалі стали дружно кричати «Так, так, так, так!». Я подивився на них і виявилося, що кожен був мною. Один з мене самого вказав на іншого, мене самого, і наказав вбити мене. Цей я сам вгатив кінжалом мені точнісінько в самісіньке серце, де, де ще й кілька разів. Із серця мого стала текти чорна-причорна кров. Її краплі перетворювались одразу в потворні чудовиська, які щезали, не долетівши до землі. І найжахливішим було те, що ці чудовиська були також мною. Коли я розплющив очі, уже світало. Сонце, визираючи край неба, вітало мене своїм ясним промінням. Занедбане село.
Настала весна. Сонце, зігріваючи землю, зігрівало і її тіло. Розплющивши очі, вона поволеньки виповзла зі свого гнізда, роззирнулась навколо, сонячне проміння боляче різало очі. Вона все ще продовжувала жити. Таке життя її неймовірно пригнічувало. Зістарилася, зір ослаб, скінчилась отрута і загублено отруйного зуба. Надоскучило усе. Вона ждала смерті, але сонячне тепло повертало її до життя. Вона зовсім знесилилася від голоду. Випроставшись, вона ще раз роззирнулася і побачила овечу отару. Приповзла до неї, а далі до пастуха і пізнала його. Його також вона вжалила колись. Жалібним шипінням вона стала благати пастуха. Я буду ні, я не буду ніколи більше загрожувати тобі. Дай мені шматочок хліба, або забий мене, позбав мене цієї муки. Пастух відповів: у мене немає для тебе хліба. Гадюка є гадюкою. Ти міняєш шкіру, але не нору. Через тебе спорожніло село, перетворюючись на руїни, а ти тепер просиш у мене їжі? Відстань від мене і повзи геть! Він упіймав змію за хвіст і жбурнув її далеко у напрямку села. Вона розплющила очі перед зруйнованою хатою. Згадала, як вжалила на смерть господаря цієї хати. Згадала і його слова: «Не вбивай мене, мої діти зостануться сиротами». Вона ж заперечила йому: «Замовкни, відкіля тобі знати, чи мої діти зоставлять твоїх дітей живими». І, вжаливши, убила чоловіка. Спорожніло село, ніхто не зостався в ньому жити. Бо гадюка зі своїми гадюченятами несла сельчанам смерть. Село стало привидом. Одні лишень руїни стирчали зубіч. Голод і спрага забрали в гадюки останні сили. Не знайшовши ніде їжі, ні води, вона подумала наостанок: виповзу на дорогу, полежу, може, хтось побачить та й уб'є мене, позбавить мук. І виповзла на дорогу.
По цій дорозі давно вже ніхто не ходив. Кому потрібне занедбане село? Втрачене щастя. Армійську службу я проходив у лавах радянської армії в Україні. Я з дозволу мами вирішив залишитися там і отримати вищу освіту. Так сталося, що я одружився на дівчині з ім'ям Людмила і зостався жити в Україні. Все йшло добре. У нас народився син, була улюблена робота. Одним словом, ми були щасливі. Та одного дня лист, який прийшов мені від мами, поміняв наше життя. Вона писала: «Синку, вірмени ведуть бойову підготовку на прилеглих до нас територіях, збираються атакувати наше село. За допомогою радянських солдат вони вилучили у нас всю зброю, навіть гвинтівки, і зас- зас- залишили нас голіруч. Щоночі вони обстрілюють наші хати. Я стурбована долею твоїх двох сестер і боюсь, що вони потраплять у полон. Ми зганьбимося і більше не зможемо з'являтись на людях і дивитись їм в очі. Повертайся додому, сину, захисти рідну землю і сім'ю. Я прочитав листа Людмилі і сказав про своє рішення повернутись на рідну землю. Але, крім старої матері, у неї нікого не було, і вона не хотіла покидати свою матір самотньою, безпомічною. Нам довелося пожертвувати своїм щастям заради любові до батьківщини і матерів, незважаючи на те, що ми цього не хотіли. Я поїхав додому, до мами, до рідні. Ситуація там справді була важка, як я й передбачав. З великими труднощами ми створювали добровільні групи для самооборони і захищали село від ворогів. Згодом було створено національну армію, і наша група, як усі інші групи добровольців, перейшла в підпорядкування Міністерству оборони. Та вже було пізно, і вірмени з допомогою російської армії окупували наші села. Ми врятувалися від них з труднощами і зосталися живі. Бої тривали, ми боролись за кожне село, повернули деякі з них. В одному з боїв мене й поранило. Після тривалого курсу лікування знову повернувся на поле битви, але справи йшли не так, як ми очікували.
Окупованої землі ставало усе більше, мене разом з кількома іншими офіцерами звинуватили у втраті території і заарештували. Мені довелося відсидіти в тюрмі кілька років. Хоча потім нас оправдали і звільнили, але те, що сталося, вже сталося. Найкращі роки життя я провів у тюрмі, втратив своє щастя і зостався без нічого. За ці роки ми не могли спілкуватися з Людмилою. Коли я вийшов з тюрми, то написав листа за адресою, за якою ми проживали в Україні, але відповіді не отримав. Хоча моя мама настійливо хотіла, аби я одружився і створив іншу сім'ю, нову. Я вирішив зберегти вірність Людмилі, бо не міг замінити її іншою. Став облаштовувати своє життя. За допомогою друзів влаштувався на роботу в газету. Як мовиться в казках, роки пролетіли, як по небі птахи, а моє волосся стало сивим. Я став забувати все, що сталося в моєму житті, або мені так здавалося. Вважав, що все забуто. Окрім декількох спогадів, не згадувалось більше нічого. Якось я почув про військове втручання і напад Росії на Україну, що там йдуть важкі бої. В одну мить я пригадав хороші часи, які провів там в Україні. Враховуючи те, що я жив в Україні і знайомий з тими місцями, мене відправили туди у відрядження. Це було саме те, чого я бажав давно. Думав, що розшукаю Людмилу і поясню всю ситуацію. Приїхавши до Києва, я в першу чергу відвідав лікарні. В них було дуже багато поранених. Серед них були діти, жінки, старі люди разом із солдатами. Дивлячись на їхні обличчя, треба було бути зовсім сліпим, щоб не бачити, настільки жахлива ця війна, не бачити, якої шкоди завдає звичайним громадянам окупаційна політика Російської держави. Стан військовослужбовців був особливо нестерпним. Мені стало боляче від ридань і стогонів солдатів, які втратили руки, ноги. Щойно прибулі поранені з нетерпінням чекали огляду лікарів, все ще сподіваючись на щось хороше. Те, що я побачив і спостеріг, нагадало мені давно минулі роки, коли я воював у Карабасі. Я думав, що все забув, поховав усе в минулому. Той, хто вважає, що здатен на таке, займається просто самообманом. Мені здавалось, що в обличчя тих зранених я побачив своїх колишніх товаришів по військовій службі.
Потім я відвідав табори біженців. Там було багато люду з Криму, Донецька, Луганська. В таборах багато чого зачіпало за живе. Люди, які вимушено кинули свою батьківщину, свої домівки і все, що вони нажили роками. Тут можна було зустріти людей різного віку, але вони неначе дивились одними очима, думали про одне й те ж. Цікаво, що тут були й біженці, які спершу повірили в брехливі обіцянки Росії, а потім повернулись в Україну, розкусивши ту брехню. Це були росіяни за національністю, котрі роками проживали в Україні. Наступного дня нас повезли на кладовище, де були поховані українські солдати, що загинули у боях проти солдатів російських. Більшість полеглих були молодими людьми. Того дня прийшли до могил їхні родичі та близькі. Це було дуже схожим на алею шахідів в Баку. Я дивився на могили і все думав про те, як мені знайти Людмилу. Біля однієї з могил плакала жінка в чорному. Коли я підійшов ближче, то не повірив своїм очам. Прізвище на надгробку було моє. Більше того, моє ім'я супроводжувало словом «батько». Це було щось неможливе. Я остовпів від побаченого. Ноги мене не тримали, а в очах все потемніло. Цією жінкою була моя Людмила. Останнє, що я пригадую, це те, що я впав, і коли розплющив очі, я був уже в лікарні. Людмила стояла коло мене. Виявилось, що куля, яка не змогла вбити мене в Карабасі, вбила тут мого сина, вкоротила йому віку. Людмила припала до мене і сказала, riдаючи: «Я втратила одного з найдорожчих мені людей, і я не хочу втратити ще одного з них».